Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 23 серпня, День Державного прапора України, з чим я всіх і вітаю. І пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, про одну дуже цікаву в лапках ініціативу, яку запропонував очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Ініціатива начебто непогано виглядає, але якщо розібратися в суті, то це махровий відвертий популізм. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що відбулося? Очільник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що в Офісі проведуть реформу з метою залучити до роботи військовослужбовців з підтвердженим бойовим досвідом або ветеранів. Він зазначив, що це дуже важлива історія, це будуть люди, які пройшли фронт, вони знають, що таке дисципліна, відповідальність, братерство. Не всі з них кадрові військові, чимало добровольців пішли з цивілки, і от він запропонував таку ідею президенту Зеленському. Зеленський, власне, максимально цю ідею підтримав і вважає, що її треба реалізовувати на практиці. Далі ще Єрмак написав, що планується залучити військових чи ветеранів як працівників усіх рівнів, усіх департаментів без винятку. Ну, який відсоток будуть складати військові, він від загальної чисельності працівників Офісу президента Єрмак не уточнив, але в принципі, ну, можна собі уявити, що це буде достатньо серйозна цифра. Також він не називав ніяких імен чи прізвищ військових, яких планують залучити до роботи в Офісі Зеленського. Ну і наостанок він навів приклад роботи, власне, з такою людиною. Це заступник глави Офісу президента, полковник Павло Паліса, який раніше командував 93-ю окремою механізованою бригадою «Холодний Яр». Дійсно, таке призначення було. Паліса, він активно зараз бере участь і в перемовинах, які веде Україна щодо завершення війни. І тут якраз логічно, тому що людина знає, що таке війна, людина, власне, прийшла з фронту, і от тепер, я так розумію, його досвід Офіс президента хоче масштабувати в цілому на весь орган, який займається супроводом діяльності президента України. Ну і дивіться, ідея сама по собі насправді дуже правильна. І взагалі ідея про те, що на державну службу повинні йти люди, які служили в силах оборони України, а це і Збройні сили України, і Нацгвардія, і Головне управління розвідки, і СБУ, і так далі, вона є абсолютно правильною. Вона є поширеною в багатьох країнах, в Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлі. В Ізраїлі ви навряд чи можете сподіватися на якусь серйозну політичну кар'єру, якщо ви не маєте відповідного досвіду служби в Збройних силах в Цахалі. І в Україні, звісно, ця ідея, вона теж повинна бути однією з ключових, особливо коли мова йде про Посади категорії А, тобто це вищі посади, які є на сьогоднішній день в системі державної служби. Ну і плюс не забуваємо, що в країні є десятки тисяч інших посад, на які можуть претендувати люди, які захищали і захищають нашу країну. Звісно, вони тут повинні мати певні якісь преференції, і знов-таки підкреслюю, що це абсолютно нормальна і правильна практика. Це не тільки повинно стосуватися і роботи на державній службі, певні пільги і преференції вони повинні бути і в інших сферах. Це те, що суспільство, ну, мінімально може зробити для людей, які захищали це суспільство в даному випадку від російської агресії. Тобто, в цілому ідея окей. І тут якби питань особливо великих виникати не повинно. Це взагалі історія про, так би мовити, знаєте, про моральну норму певною мірою суспільства, як суспільство буде реагувати на ті речі, які відбувалися, і на ті речі, які будуть відбуватися. Але конкретно з прив'язкою до Офісу президента і до заяви Єрмака ця ідея звучить як відвертий, махровий, абсолютно нічим не прикритий ПОПУЛІЗМ. Чому? Пояснюю. Дивіться, ну, по-перше, станом на сьогодні для всіх є очевидним, що після завершення війни, коли в країні відбудуться вибори, в нас ветерани опиняться, <clears throat> ну, в усіх можливих списках, усіх можливих партій. Ходять чутки навіть про створення окремих партій, волонтерів, ветеранів, які, власне, будуть претендувати на вищу посаду в державі. Постійно з'являється час від часу якісь повідомлення в медіа про те, що вже і Залужний готується до походу на посаду президента. Ну і взагалі багато людей, які зараз воюють, кажуть, що коли війна закінчиться, вони хочуть себе спробувати власне в сфері публічно-управлінській, давайте так її назвемо, і піти працювати або в органи державної влади, або, наприклад, в органи місцевого самоврядування. І от на цьому фоні бажання, власне, максимально зараз долучити представників цієї групи людей, ветеранів, військовослужбовців до влади виглядає як спроба, ну, на всякий випадок створити собі таку, знаєте, подушку безпеки. Тобто, грубо кажучи, якщо ти не можеш, так би мовити, перемогти на виборах цих військових, ну, треба їх максимально залучити до діючої влади і треба їх, ну, за великим рахунком очолити. Це перший момент. Другий момент, коли ти береш військових працювати в такій структурі, як Офіс президента, яка навіть не є органом державної влади, ти можеш робити потім будь-яку дичину, що, в принципі, Офіс президента часто і робить, А на всі протести, які будуть відбуватися по країні, і нещодавно ми такі протести бачили, завжди можна буде вийти і сказати: ви протестуєте проти військових. Ну як ви можете виходити і виступати з якимись такими заявами, критикуючи тих людей, які начебто, я підкреслю, начебто приймали рішення, і при цьому є військовими, ви їх не поважаєте. Тут дуже легко можна маніпулювати такими історіями, і я переконаний, що розрахунок на це, власне, є, тому що, ну, що можуть зробити молоді люди, студенти зі своїми картонками, наприклад, проти ветеранів? Чисто з моральної точки зору тут виникає дуже серйозна дилема. Ну як ти цю людину будеш критикувати, коли вона тебе на фронті захищала? Це при тому, я підкреслюю, що, на жаль, на превеликий жаль, ці люди не будуть приймати ніяких реальних рішень, і вони не будуть за ці рішення, ну не будуть рішеннями цими займатися, але їх зроблять відповідальними за ці рішення. Тому що коли Єрмак каже, що ми будемо набирати військових до роботи в Офісі президента, в мене є дуже великі сумніви, що ці ж військові зможуть претендувати, наприклад, на посаду очільника Офісу президента, або на посаду, ну, заступник в нас один є, або претендувати, наприклад, на інші якісь посади, або навіть на посади радників глави Офісу президента. Я нагадаю, що всі радники глави Офісу президента до армії, до війни не мають взагалі ніякого відношення. І іноді несуть таку дичину, яка просто на вуха не налазить. А так можна буде дуже легко прикритися людьми у військовій формі і сказати, що ви ж не мене критикуєте, ви не про там корупцію якусь або інші речі розказуєте не у владі, ви критикуєте військових, ви їх в цьому звинувачуєте. І повірте, для багатьох громадян України це може бути серйозним стримуючим таким фактором. Є ще один момент, про нього навіть не хочеться думати, але він, власне, може мати місце. Під таким соусом можна потім укладати будь-які угоди, власне, з Російською Федерацією, завершувати війну. А всім незадоволених тим, як це буде відбуватися, завжди знов-таки можна буде сказати, що ну все ж окей, військові, які працюють в Офісі президента, вони до цього нормально ставляться, вони це підтримують. Якщо це підтримують військові, люди, які, власне, воюють, то які питання взагалі можуть бути тоді у вас? Да? Тобто це вирішили так військові, вони вважають, що все окей, і значить, ідіть зі своїми застереженнями, зі своїми якимись зауваженнями там далеко і прямо. Тобто логіка така. Ще один дуже цікавий момент. Чому це популізм? Коли Єрмак каже, що ми військових понабираємо, виникає одне дуже просте питання. Це стосується виключно Офісу президента чи країни в цілому? Це стосується можливості нинішніх діючих військових демобілізуватися, що є величезною проблемою, ми прекрасно про це знаємо, тому що влада проігнорувала взагалі необхідність цього процесу і робить вигляд, що нічого екстраординарного не відбувається. Нам тільки кажуть, що демобілізація неможлива, а можлива тільки ротація. Так от, якщо людина переходить на роботу в якісь там органи державної влади, хоча Офіс президента навіть не є таким органом, постійно на цьому наголошую, бо про це багато хто забуває. Але тим не менше, чи зможе тепер людина демобілізуватися, просто от в неї виникло бажання, от є якась посада, вона на неї може претендувати, і демобілізуватися і піти, власне, на цю посаду працювати. Це буде стосуватися всіх чи тільки тих, кого наберуть, власне, в Офіс президента? Тобто ця норма, ця ідея, з якою виступив Єрмак, вона не може бути якоюсь там, знаєте, такою специфічною фішкою, який використовує Офіс президента. До речі, заради рейтингів. Знов-таки, тут же очевидно, що мета яка? Треба якось втримати ті рейтинги, які валяться. Як їх можна втримати? Виключно за рахунок військових, які мають високий рівень довіри, значить, давайте максимально їх пов'яжемо з президентом, пов'яжемо з Офісом президента. Так от, це буде стосуватися виключно Офісу, чи це взагалі комплексна історія, яка стосується всієї країни? Тобто, грубо кажучи, ми запроваджуємо норму, де перевага надається військовослужбовцям при прийнятті на ті чи інші посади, і це правильна ініціатива, але при цьому вона ж буде йти паралельно з правом діючому військовому вже зараз демобілізуватися і перейти на державну службу. Я правильно розумію? Ну, це риторично, звісно, питання, саркастичне. Чому? Тому що Єрмак нічого про таке не говорив. Він говорив виключно про Офіс президента. А якщо це виключно про Офіс президента, ну, слухайте, це відверте фарисейство, відверта маніпуляція і просто махровий ПОПУЛІЗМ, тому що це так не працює. Це взагалі, знаєте, вибачте за таку паралель, трохи нагадує історію стародавнього Риму. Там були легіони, які, власне, воювали з іншими країнами, тримали кордон Римської імперії, оцей лімес, да, який був побудований проти варварів. Ну, дуже схожа історія, тому що варвари нас теж атакують, і військові нас від цього захищають. А була преторіанська гвардія, яка знаходилася в столиці біля імператора. До речі, часто цього імператора міняла, але знаходилася в надзвичайно привілейованому стані, тому що цих преторіанців просто завалювали грошима і давали їм можливість дуже, ну, добре себе почувати. І оця історія, типу, з Офісом президента, ми робимо реформу Офісу президента. А чому не реформу Кабінету міністрів? Я переконаний, що в нас в Збройних силах є величезна кількість людей, які вже зараз можуть зайняти посади діючих міністрів, і ніхто нічого не помітить в плані погіршення ситуації. Це як мінімум. А скоріш за все буде суттєве покращення, бо ці люди набагато краще готові, ніж ті, хто зараз в Кабміні працює. І це ж стосується всіх інших же власне сфер, всіх інших посад, яких дійсно десятки тисяч є по країні. Але про цю норму, про можливість демобілізації, про можливість прийому на державну службу мова взагалі не йде. Більше того, ну от Єрмак заяву зробив, але якось всі забули про одну дуже-дуже просту річ. Беремо 19 статтю Закону України про державну службу, в якій написано, що на державну службу не може вперше вступити особа чоловічої статі віком до 60 років, яка не пройшла базову загальновійськову підготовку або військову службу Крім осіб, визнаних за станом здоров'я непридатними до військової служби. Це норма закону, яка була внесена в минулому році. Так, вона почне діяти після завершення правового режиму воєнного стану, але вона вже є. І тому, коли Єрмак робить таку заяву, ну тут немає нічого такого, знаєте, принципово нового. Це якраз відвертий є піар, це якраз є відвертий популізм, тому що, знаючи прекрасно, що є така історія, ми тим не менше її зараз підсвітимо, подамо через іншу призму, що дивіться, Офіс знає, що треба робити, Офіс реагує, Офіс залучає військових, і ми всі сподіваємося в Офісі президента, що такі дії призведуть до підвищення рейтингу президента. Тут немає іншої якоїсь причини, і, власне, чому це відбувається? Тут дуже-дуже банальний, примітивний розрахунок. Тобто, коли береться повага до військових, яка є абсолютним імперативом в українському суспільстві, я переконаний, вона буде абсолютним імперативом, і намагаються це використати не системно, а точково. Точково. От ми візьмемо цю історію, зараз красиво розіграємо. Ви ж ще зверніть увагу, як всі провладні телеграм-канали взагалі підхопили цю тему, почали її крутити. І більше того, всі, хто її якби розкритикував або до неї поставився, так би мовити, іронічно, саркастично, на них відразу накинулися. Їх звинуватили в тому, що вони не поважають військових, що вони ледь не якісь там російські агенти і вони говорять неправильні речі. Але ж питання не в цьому, питання не в відсутності поваги до військових. Я ще раз підкреслюю, особисто я вважаю, що військові повинні мати максимальні можливі преференції, починаючи від освіти для їх дітей, для членів їх родин взагалі в цілому, і закінчуючи, власне, прийомом на державну службу. Людина, яка служила в Збройних силах, повинна мати пріоритет, повинна мати преференцію. Це абсолютно правильно, і це повинно бути реалізовано по всій державі. Але, ну, вибачте, мене трохи розриває від того, як цю ідею банально намагаються просто розкрутити в дуже вузькому полі з відверто маніпулятивними якимись цілями, да, що ми прикриємося, ще раз підкреслюю, це про прикриття військовими від всіх тих проблем, які є в суспільстві, і всіх тих звинувачень, і всіх тих незручних питань, які йдуть в бік Офісу президента. Тому що завжди можна сказати, що ви атакуєте військових, ну що ви хочете там, це ж військові, от вони так думають, навіщо ви до них там причепилися, навіщо ви їм там задаєте ці питання, і взагалі ви неправильно себе поводите. От розрахунок робиться виключно на це. Тому, з одного боку, я радий, що, в принципі, суспільство от в другий день цю ініціативу починає якось потроху обговорювати.
Суспільство, в принципі, ці підводні камені десь помітило, але помітила тільки активна частина суспільства. А от для більшості це може дійсно виглядати як якась дуже крута реформа у виконанні Офісу президента. І ніхто при цьому не згадає, що Офіс президента – це взагалі консультативно-дорадчий орган, це канцелярія, це не орган влади, який не може приймати якісь рішення, які є обов'язковими, саме Офіс президента. Президент може, як гарант Конституції, але не Офіс президента. І не може там глава Офісу президента чи його заступники, навіть якщо це будуть військові, або якщо це є військовими, як зараз, там пан Паліса, да, вони не можуть видавати якісь накази, які інші органи влади повинні виконувати, тому що це буде прямим порушенням Конституції і законів України. Але на Банковій, мабуть, вважають, що Піксель може все змінити, він може все прикрити. Ми за ним заховаємося і будемо продовжувати робити свої справи, до яких у суспільства є величезна кількість питань. Знаєте, і наостанок, я думаю, що в офісі зараз сидять і думають: ой, які ж ми були нерозумні, чому ж ми про цю геніальну в лапках ідею не подумали десь в кінці липня? То можна було це провернути вже на початку серпня, поміняти якусь певну кількість людей і потім спокійно забирати незалежність у НАБУ і САП. А коли би під офіс, ну біля офісу, вийшли люди з картонками і там би почали писати, що ви вичварюєте і ви ставите під загрозу нашу європейську інтеграцію, ви б вивели на прес-конференцію людей, які працюють в офісі, і сказали би їм, що треба, власне, озвучувати, вони б це озвучували, а потім би розігнали тему, що це атака на військових, військові так вирішили, вони подумали, ви їх не поважаєте і так далі. І може би тоді суспільство по-іншому на це реагувало. Так що я думаю, що вони реально шкодують, що ця ідея їм не прийшла раніше. Але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи, але в даному випадку це точно не краще. Тому що коли з'являється ще така ініціатива, то виникає одне дуже просте питання. А чому саме зараз? А до чого, власне, готується Офіс президента? Я думаю, що вони готуються, перш за все, до виборів, про що свідчать і інші, власне, дії Кабінету міністрів, і Верховної Ради, і того ж Офісу президента. А з іншого боку, вони готуються до наступних якихось не надто приємних історій, в яких у суспільства будуть, ну, дуже прямі і дуже прості питання до влади, на яких відповідей у влади немає. Тому що там, якщо відповідати, то відповідати прийдеться по закону. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!